Іван – учасник операції Об'єднаних сил. Коли почалася повномасштабна війна, теж не зміг стояти осторонь. Добровольцем пішов на фронт, але не повернувся.
Он улыбался и просто все сияло.
Так про свого чоловіка відгукується його зовсім молода дружина. Самому Івану 22 роки, і у подружжя нещодавно народився син. Маленькому Даніелю усього місяць. Олександра ділиться, із чоловіком мріяли в майбутньому і про доньку.
Он говорил, что он вернется, что нам еще сыночка растить. У нас еще в планах была дочка. Он сказал: ну как же ж я могу погибнуть? Говорит, у нас же сыночек маленький. Самым прекрасным человеком на земле, самым прекрасным отцом, самым прекраснейшим человеком. Лучше него людей просто не существует. Таких, как Ваня был, таких людей один на миллион. Этот человек просто дарил счастье.
Попрощатися із загиблим героєм прийшли і його друзі. Катерина розповідає, з Іваном познайомилася рік тому, і він встиг стати для неї рідним.
Він дуже був відповідальний, дуже був хороший, дуже-дуже хороше дитятко. Дуже. Ну, як він вже для мене він як став син. Ми вже познайомилися, як вони пішли на ротацію. Коли він йшов останній раз, він дуже бідненький не хотів. Він як будто почувствував, відчував це все. Останній раз ми з ним спілкувалися в п'ятницю, 27 січня.
Керівник Житомирського міського центру допомоги учасникам бойових дій розповідає, Іван народився і жив на Дніпропетровщині, але з дитинства марив військовою справою, тож після закінчення школи пішов служити у десантно-штурмові війська.
Іван Миколайович проживав у Дніпропетровській області, він народився у багатодітній родині, там же ж він закінчив також загальноосвітню школу. Іван Миколайович змалечку вибрав собі шлях захисника України, і вже після закінчення школи він вирішив проходити військову службу. Власне, він почав проходити військову строкову службу в підрозділах десантно-штурмових військ України. Там же ж після короткого терміну він підписав контракт і вже став фаховим військовим десантником. Він проходив військову службу, починаючи з 2019 року, і проходив її на території військової частини, яка дислокована в межах міста Житомира.
У Житомирі хлопець знайшов своє кохання, одружився, тут і залишився жити. Тож поховали полеглого героя на Смолянському військовому цвинтарі. У вічній скорботі в Івана залишилася і мати.